Так, знімаю коротеньке відео. Е, Нове в мене хобі появилося. Буду його продвигати. Е, Ось зробив от такий от гаманець маленький. Це моя перша робота. Місце для документів, місце для грошей. І з цієї сторони два відділа для карток. Один відкритий, другий закритий. Там є. Е, я от звернувся до цього інтернет-магазину, замовив такий наборчик, а потім докупив ще деякі деталі на Бахтармі, мабуть, правильно вимовив. І ось на сайті е, Ютуба знайшов відосик, е, людина гарно показує, лікала скидує, можна роздрукувати і собі зробити. Всі сайти буду викладувати в описі. Е, Ну, перша робота, от якось так. А далі подивимось. У мене плани <laughs> великі. Ну, треба ще над цим працювати, працювати.